Напередодні Нового року, 30 грудня, з ворожого полону до України повернулися четверо прикордонників-захисників острова Зміїний. Один з хлопців, мешканець Ізмаїла Микола Будко, 29 січня повернувся до рідного міста. Урочисту зустріч військовому влаштували на в'їзді до Ізмаїла. Тут зібралися його наречена, мати, побратими, друзі, місцеві волонтери та небайдужі містяни.
Хлопець майже 3 роки провів у ворожому полоні. Після повернення на батьківщину він пройшов курс реабілітації у медичних закладах Державної прикордонної служби України і нарешті повернувся додому, до рідного міста. На жаль, у полоні перебуває ще один наш захисник зі Зміїного. Ми з нетерпінням чекаємо на його повернення.
Дуже щаслива, дуже довго чекали, 35 місяців. Ми дочекалися. Дуже рада, всім вдячна, хто повернув мого сина додому. Так що тепер будемо його встановлювати, щоб він набирався сил. Дякую всім, хто допоміг повернути сина. Ще б закінчилась війна і було б взагалі дуже добре.
Микола дуже радий, що нарешті повернувся додому та обійняв своїх рідних. Наразі хлопця чекає продовження курсу реабілітації та весілля, адже він вже зробив пропозицію своїй нареченій.
Сьогодні прекрасний день, тому що ми знову біля стели і по дуже гарному приводу, тому що ми сьогодні зустріли нашого полоненого. І для нас ця зустріч є мотивованою, тому що на сьогодні це дає нам надію на те, що все буде добре, надію на те, що перемога буде за нами.
Мій чоловік перебував з ним на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І вони разом попали в полон. Але мій чоловік звільнився з полону раніше, ніж Микола. Зі слів чоловіка, це дуже добра, чуйна людина. І те, що він повернувся, це дійсно свято. Я бажаю, щоб всі наші захисники, які на зараз перебувають в полоні, всі повернулись додому.
Наразі в російському полоні знаходяться ще тисячі українських військових та цивільних, які кожного дня проходять через пекельні тортури та катування.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».